Запрошуємо до освячення стел наших священників.
Дякуємо нашому отцю священникові за молитву, всім вам, нашим теж півчам, які сьогодні є з нами. Хочемо теж, вшановуючи пам'ять наших двох воїнів, маючи на думці теж всіх тих, за кого немає кому молитись. Ми сьогодні приходимо сюди, щоб вшанувати пам'ять наших Ігоря і, і Олександра, але хочемо теж пам'ятати про тих, за кого вже рідні не пам'ятають, хто не має своїх гробів, хто не має своїх фотографій ніде, хто пропав взагалі безвісти і невідомо, чи буде мати християнський похорон взагалі. Тому помолимося Ангел Господній за тих всіх померлих і за родину наших тут і воїнів. Вони теж мають своїх вже померлих бабусів, дідусів, своїх пращурів. Можливо, ми вже забули про наших рідних. Тому нехай ця молитва сьогодні теж відкриє небо тим, хто чекає на Боже милосердя, на прощення гріхів і на вічне життя. Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я, слугиня Господня, нехай станеться мені за Твоїм словом. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. А Слово сталось тілом і оселилося між нами. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. А душі вірних померлих через милосердя Боже нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Нехай вас благословить всемогутній милосердний Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Дорогі любі в Христі, на завершення нашої молитви від нас, священників, від всіх, хто організував сьогодні цю подію, потрібно сказати, молитовну подію і теж таку нашу сільську, родинну, державну. Хочемо подякувати вам всім, хто прийшов. І пам'ятаймо за те, що Господь, який є на першому місці в нашому житті, коли ми з Ним співпрацюємо, коли слухаємо Бога, виконуємо волю Божу, Господь завжди веде нас дорогами свого життя. Сьогодні, підтримуючи матерів наших воїнів загиблих, підтримуючи родину, всіх, хто прийшов з рідних, діточок, чи двоє рідні, троє рідні, хто є з родини, хочемо насправді сказати, що ви є цими правдивими пам'ятниками, яких ми повинні теж вшановувати. Дуже гарно було сказано, щоб ми не проходили так байдужо біля цих фотографій, цих пам'ятних дошок, але пам'ятаємо, що є живі люди, які теж є для нас свідоцтвом нашої віри, свідоцтвом нашої культури, свідоцтвом нашої теж державності. І тому, коли ми бачимо цих рідних, завжди старайтеся, щоб ми звернули увагу, щоб привітали, сказали добре слово, щоб вчилися теж тих правильних відносин, тому що ці фотографії, які тут залишаються, вони є свідоцтвом того, що між людьми десь втратились відносини. І тому брат на брата пішов з війною. Тому, наприклад, сьогодні ми дуже відважно кажемо, несправедлива війна. Але так як Ісус говорить в Євангелії, якщо ви ставите пам'ятники або ваші батьки загиблим пророкам, то ви теж говорите, що ви є вбивцями. І сьогодні, щоб тільки правильно мене зрозуміли, сьогодні всі ми, котрі не молимось про мир, не йдемо до храму, не вшановуємо нашу родину, не дбаємо про старших, не думаємо про виховання дітей і молоді. Всі ми є цими вбивцями, які причинилися до того, що цих двоє солдатів, двоє захисників сьогодні пішли з життя. Я не хочу сказати, що всі ми повинні, як то кажеться, піти в тюрму, так? Але ми повинні піти до сповідальниці, яка є подібна до цих решіток тюремних, піти, бо ми десь втратили Бога, ми його посадили в тюрму, ми цього Бога відказались, ми забули про те, що Господь має бути на першому місці, тому завжди потрібно навернутись. І я так скажу просто як священник села, не буду говорити великої теології, для мене дуже виразним розумінням є, наприклад, різниця між городом і сіном. Сіно завжди косимо, а город полимо.
І ми навчилися в нашому житті косити траву, збирати зверху, щоб був порядок. Але не навчилися ці плевели, цей бур'ян витягувати. Бур'ян гріха, бур'ян непорозуміння, бур'ян, який засмічує город людської душі, тому що наша душа – це сад райський. І ми сьогодні можемо прийти в своєму житті в переносному значенні, скосити траву, нагодувати худобу, а трава далі росте. Ми повинні зробити все, щоб викоренити гріх і зло, щоб насправді звернути увагу на життя, щоб дякувати Богу вранці і вечором, що ми дихаємо, маємо що їсти, дах над головою. Тому насправді, наскільки хто сьогодні може бути свідомий цього, потрібно звернутися до Бога, тому що Господь нікому в житті не помішав, нікому не перешкодив, і всяка влада належить тільки Богові, тому що тільки Він є спроможний втримати владу. Ніхто не є спроможний, наприклад, тримати честь, пошану і так далі, бо ми можемо супротивитись. Так, не раз люди говорять, дай йому власті, гроші, то побач, хто він є. Але якщо Богові належить честь і слава, Господь ніколи нас не підведе. Тому насправді звернімося до Бога. Дуже важливо є, щоб ми навернулись. Дуже важливо, щоб ми подали собі руку. Дуже важливо, щоб це прекрасне привітання «Добрий день», можливо, не раз замінити, як сьогодні наша староста сказала «Слава Ісусу Христу». Вона не є ксьондзом і монахинею. Так? Але це нічого не перешкоджає привітатись по-християнськи, тому що це є Божа благодать. Це є Божа благодать, це дуже важливе. Тому сьогодні пам'ятаймо про молитву. Навіть як хтось не вміє молитись, навіть як хтось забув, що таке Отче наш, просто своїми словами подякуйте Богові за дар життя, перепросіть за гріхи і попросіть, щоб Господь благословив кожен наш день, щоб ми чинили тільки добро, щоб ці фотографії не поповнювались, щоб ми насправді жили повноцінним життям. Як моя бабуся казала, дай Боже дожити до смерті, не піти з життя преждевременно, так? Не піти з життя передчасно, жити до цього моменту, доки Бог нам назначив. І тому це дуже важливо, щоб ми в своєму житті відчули цю любов, дарували цю любов один другому, підтримку. І тому сьогодні ще раз дякую Отцю, який прийшов з молитвою парафії, з православної церкви, нашої парафіяни з костьолу. Дякуємо всім, хто приїхав з інших місцевостей, а перш за все родинам, матерям і тим, хто насправді дружив, підтримував, помагав цим військовим і хто за них молився. Тому пам'ятаймо про ці пам'ятники, які ми тут встановлюємо, і пам'ятайте про ці живі пам'ятники, тому що кожен з нас – це образ Бога. І нехай Господь в цьому нам благословляє. Дякую вам ще раз. Слава Ісусу Христу!